Доброго ранку, дорогі сестри і брати! Нехай мир Божий наповнить ваше серце цієї нової світанкової години. Це ваш час, це наш час, щоб знову схилити коліна перед Творцем, відкинути вчорашні тягарі і вдихнути нове життя у нашу віру, яку сьогодні ми підносимо і за наших захисників, і за нашу можливість знову почати день. Нехай наші голоси, прості та щирі, об'єднаються в єдиній молитві сили та надії. Ми приходимо до Тебе, Всемогутній Боже, не тому, що ми гідні, а тому, що Ти милостивий. Твоя доброта оновлюється щоранку, як сонце, що сходить над землею. Дякуємо Тобі, Отче, за цей дорогоцінний подарунок дихання, за кожен удар нашого серця, яке Ти тримаєш у своїй долоні. Кожен вдих – це свідчення Твоєї безмежної любові, адже ми не заслуговуємо навіть на хвилину, але Ти даруєш нам цілий день, повний нових можливостей, чистий аркуш, на якому ми можемо написати історію кращу за вчорашню. Дякуємо Тобі за можливість розплющити очі та побачити цей світ, навіть якщо він зараз сповнений болю та неспокою. Ми знаємо, що поки ми дихаємо, є надія на зміну, є час покаятися і звернутися до Твоєї волі. Ми стоїмо перед Тобою, Господи, зі смиренням, яке приносить ранок. Ми визнаємо наші вчорашні помилки, наші недбалі слова та наші гріхи, які, наче важкий одяг, обтяжують нашу душу. Ми приходили до Тебе з егоїзмом, ми часом забували про Твою присутність серед метушні, іноді зраджували довіру тих, кого Ти нам довірив. Як часто ми дозволяли гордині затьмарювати наш розум, коли потрібно було просити прощення, як часто ми відкладали любов на потім, вважаючи, що маємо час. Але Ти, Отець, завжди готовий прийняти нас назад, як блудного сина, який повертається додому, брудний і втомлений, але все одно любимий. Ми просимо прощення і чисте серце, яке здатне бачити Твою присутність у малих речах цього дня. Допоможи нам скинути цей тягар каяття і почати знову, з новою рішучістю робити добро і бути свідками Твого світла. Яка ж це велика милість – прокинутися під Твоєю охороною. Дякуємо за простий дах над головою, навіть якщо наш будинок – це лише тимчасовий притулок, або якщо він далеко від того місця, де ми мріяли бути. Дякуємо за можливість обійняти рідних, за тепло наших домівок, за ту чашку теплого чаю чи кави, що зігріває душу, нагадуючи про Твою щоденну турботу. Ми вдячні за наші сім'ї, за наших дітей, які є світлом у темряві, і за тих, кого ми любимо. Захисти їхні кроки сьогодні.
Благослови наші руки, щоб вони могли працювати. Благослови наші ноги, щоб вони могли йти шляхом праведності, і благослови наші уста, щоб вони говорили лише слова життя і надії. Особлива вдячність, Отче, за Твою невидиму, але відчутну охорону, що оберігає нас у ці неспокійні часи. Ми знаємо, що світ навколо нас хитається, але Ти – наш щит. Ми дякуємо Тобі за хвилини спокою, які Ти даєш посеред бурі, за невеликі перемоги, які Ти дозволяєш нам бачити щодня, за милосердя, яке Ти проявив до нас вночі. Ти тримаєш нас, щоб ми не впали. Ти піднімаєш нас, коли ми спотикаємося. Ця вдячність наповнює нашу душу і готує її до поклоніння Тобі. Ти не людина, щоб обманювати. Ти не тінь, щоб зникнути, коли настане темрява. Ти – скеля нашого спасіння, наша фортеця і наша надійна пристань. Ти – Бог, який був, є і буде вічним, той, хто володіє усім часом і простором. Коли ми дивимося на наші проблеми, вони здаються величезними, нездоланними, але коли ми підносимо свій погляд до Тебе, наші проблеми стають маленькими у порівнянні з Твоєю величчю. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець. Наше людське розуміння не може охопити Твою мудрість, наша слабкість зникає у Твоїй неперевершеній силі. Ти – Бог, який обіцяв, що не залишить нас і не покине. Ти казав через пророка: «Не бійся, бо я з тобою». Ця обітниця є нашою ранковою силою, нашим непохитним якорем. Коли ворог шепоче про безнадію, коли страх намагається скувати наші серця і паралізувати наші дії, ми чуємо твій могутній голос, який каже: «Я твій Бог». Ти зміцнюєш нас, ти допомагаєш нам, ти підтримуєш нас своєю переможною рукою. Ми поклоняємося тобі за цю всемогутню присутність, яка наповнює наш дім, наше місто, нашу країну. Ми віримо, що твоя сила діє навіть тоді, коли ми її не відчуваємо, що твій план досконалий, навіть коли ми його не розуміємо. Ми довіряємо тобі, нашому доброму Отцю, який знає наші потреби раніше, ніж ми їх висловимо. Ми просимо, щоб це поклоніння наповнило наш день впевненістю і мирним спокоєм. Якщо ця молитва торкається вашої душі сьогодні і допомагає вам віднайти внутрішнє світло для нового початку, дайте нам знати у коментарях, написавши «Амінь». Ваша присутність тут важлива, і ми разом формуємо цю спільноту віри, що допомагає нам пережити ці важкі часи. Поділіться цим моментом спокою з тими, кому сьогодні потрібен початок нового життя і нагадування про те, що Бог ніколи не залишає своїх дітей. Ми продовжуємо стояти у поклонінні, готуючи наші серця до прохань, які ми піднесемо далі. Ми продовжуємо стояти у поклонінні, готуючи наші серця до прохань, які ми піднесемо далі. Господи, Ти – той, хто є Альфа і Омега, початок і кінець. Наше поклоніння не є простою звичкою, але життєвою потребою.
бо Ти повітря, яким ми дихаємо, і скеля, на якій ми стоїмо. Ми підносимо наші руки до Тебе, Боже, усвідомлюючи Твою абсолютну святість. Ти не схожий на жодну владу на цій землі, яка може зрадити або ослабнути. Ти єдина непорушна фортеця в наших життях, навіть коли навколо нас руйнуються стіни і тремтить ґрунт. Ти – Творець, який учора розділив води і сьогодні відкриває нам шлях там, де, здавалося би, лише непрохідна пустеля. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість, яка щоранку чекає на нас, наче сонце, що не вимагає від нас нічого, крім дозволу зігріти нас. Ми поклоняємося Тобі, Отче, за те, що Твоя доброта не залежить від наших заслуг. Ти не вимагаєш від нас бути досконалими, щоб отримати Твоє благословення. Ти пропонуєш нам чистий аркуш, нову можливість, і це дар, який ми приймаємо зі сльозами вдячності. Саме в цьому моменті поклоніння ми відпускаємо ту ношу, яку несли вчора, ношу тривоги, страху та невпевненості. Ми покладаємо це біля Твоїх ніг і просто стоїмо в трепеті перед Твоєю величчю. Але, Господи, перед Твоєю досконалістю ми не можемо не визнати власну недосконалість. Це та мить, коли ми схиляємо наші голови в глибокому щирому покаянні. Ми знаємо, що сьогодні Ти даруєш нам нові можливості, але вчора ми змарнували багато з тих дарів, які Ти нам дав. Ми просимо прощення за всі ті моменти, коли наша гордість ставала між нами і Тобою. Ми просимо вибачення за різке слово, кинуте на адресу близької людини, за нетерпіння, яке ми виявляли до дітей, або за байдужість, з якою ми проходили повз тих, хто потребував нашої допомоги. Боже, ми визнаємо, що часто ми були більше зосереджені на власних бажаннях і амбіціях, ніж на Твоїй волі. Ми дозволяли сумнівам затьмарювати Твою обіцянку і часто діяли так, ніби ми самі керуємо нашим життям, а не Ти. Прости нас за нашу впертість, за той внутрішній опір, який не дає нам повністю віддатися Твоїй любові. Ми усвідомлюємо, що справжня сила криється не в самовпевненості, а в щирій покорі Тобі. Даруй нам, Отче, цю благословенну смиренність, не ту, що принижує, але ту, що звільняє. Смиренність, яка дозволяє нам визнати, що без Тебе ми ніщо, але з Тобою ми можемо все. Допоможи нам згадати, що кожен день – це школа, де Ти навчаєш нас любові та терпінню. Ми молимося, щоб Твоя доброта, яку ми переживаємо щоранку, надихнула нас бути добрими до інших. Дай нам серце, яке вміє не лише приймати, але й віддавати. Ми прагнемо, щоб наше життя сьогодні було чистим свідченням Твоєї преображаючої сили. І ось, Господи, коли наші серця очищені покаянням і наповнені новим початком, ми підносимо до Тебе ту молитву, яку обіцяли.
молитву за наших захисників, за тих синів та дочок України, які сьогодні стоять на передовій, охороняючи наш спокій і даючи нам можливість прокидатися у своїх домівках. Ти назвав цю молитву «щоденна молитва за наших захисників», бо їхній подвиг заслуговує на наш постійний духовний захист. Отче, Ти – їхній щит. Ми просимо Тебе, як Ти обіцяв в Ісаї сорок один десять, «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди своєї». Нехай це слово стане їхнім невидимим обладунком. Зміцни їхні руки, коли вони втомлені, зігрій їхні серця, коли вони відчувають самотність, захисти їх від куль, від ворожої злоби та від страху, який намагається прокрастися в їхні душі. Ми молимося не тільки за їхнє фізичне виживання, але й за їхній дух. Нехай твій спокій оселиться в їхніх окопах. Нехай вони знають, що мільйони сердець стоять за них у цій ранковій орації і що їхня віра є такою ж важливою зброєю, як і їхня мужність. Ми просимо Тебе, щоб кожен день давав їм нову силу для боротьби та нове нагадування про те, заради чого вони ризикують усім. Поверни їх додому живими і здоровими, щоб вони могли розділити з нами цей новий початок, який Ти даруєш сьогодні. Отче, благослови тих, хто чекає на них – матерів, дружин, дітей. Дай їм стійкість і надію, навчи нас, які залишаються тут, бути тилом, гідним їхньої жертви. Нехай ми будемо світлом, підтримкою та джерелом допомоги для тих, хто повернувся з фронту і потребує зцілення тіла і душі. Наше серце сьогодні наповнене подякою за те, що ти не лише великий цар, але й турботливий батько. Ми просимо тебе наповнити наше життя цією новою можливістю, яку ми отримали через наше покаяння. Нехай сьогоднішня подорож буде легкою, не тому, що не буде труднощів, але тому, що ми знаємо, що ти йдеш поруч з нами. Ми віримо, що ти вже відповів на цю орацію, ще до того, як ми її завершили, бо твоя любов до нас не знає меж. Ми залишаємо цю хвилину спокою, але не залишаємо твоєї присутності. Якщо ця орація принесла спокій у ваше серце і допомогла вам відчути цей новий початок, знайдіть хвилину, щоб залишити своє свідчення в коментарях. Напишіть, як Бог відповів на вашу потребу в оновленні та які нові можливості Він відкрив перед вами сьогодні. Ваш досвід зміцнить віру всієї нашої спільноти. І якщо ви ще не з нами, запрошуємо вас підписатися на наш канал. Приєднуйтесь до цієї щоденної сім'ї віри, яка підносить наші серця і зміцнює нас на нашому шляху. Ідіть у цей день з легким серцем, з вірою в те, що минуле прощено, а майбутнє знаходиться у надійних руках нашого Господа. Прийміть Його мир і несіть його іншим. Амінь.